Одного разу влітку пішов дід Митяй в обхід лісом. Аж раптом бачить, під кущем біля самої стежки, згорнувшись клубочком, лежить вовченя. Та не більше за цуценя. І коли Митяй підійшов до нього, малюк і не думав тікати. Вовченя було худе, одна шкіра до кістки. І що це з ним сталося? Чому воно не тікає? Подумав дід Митяй. Коли він уже зовсім близько був біля вовченяти, то все-таки спробувало втекти, та не змогло. Виявилося, у нього була зламана лапа. Шкода стало вовченяти дідові Митяю. Зловив він його, сунув у мішок і поніс додому. Удома оглянув вовченяті лапу. Так і є, перелом кістки. Хто зна, як це сталося. Затиснув він його лапу між лопатками і перев'язав, щоб кістка зросталася. Видно, йому дуже було боляче, але він терпів. Немов розумів, що дід Митяй йому добра бажає. Потім влаштував він йому місце за дверима і нагодував. І ось тижнів через чотири лапа вовченяти зрослася. Виросло воно і роздобріло від хорошої їжі. Здається дідові Митяю, що іншого такого вгодованого, гладкошерстного вовченяти ніхто не бачив. Але слід все ж залишився. На передню лапу воно злегка кульгало. Стало вовченя бігати подвір'ям, і варто було тільки гукнути його на ім'я, що дав дід Митяй. Сіре мчалося до свого рятівника і їло з його рук. Супроводжувало до лісу і слухняно поверталося додому. Зовсім став ручним Сірий. Ще вовченя потоваришувало із сусідським хлопчиком Альошкою. Вони обидва були ще маленькі, тому інтереси та ігри в них були спільні. Так і жило вовченя цілий рік у Митяя, а Альошка щодня приносив своєму другові різні ласощі. Але ось одного разу Сірий пропав, ніде його не міг знайти Митяй, скільки не шукав. Мабуть, заговорила в ньому його дика натура, і пішов він туди, де й належить жити вовку, у лісові простори, нападаючи на овець, козуль, зайців та іншу живність. Альошка довго плакав за своїм другом. Митяй заспокоїв хлопчика і сказав, що коли він трохи підросте, то привезе йому з міста цуценя вівчарки. Минуло два роки, і Митяй вже зовсім забув про свого Сірого. Жив собі помаленькому в селі, і раптом одного разу прибігає заплакана Марія, мати Альошки, і каже, що Альошка пропав. Зранку пішов гуляти і пропав. Може, в ліс пішов по ягоди і заблукав. Марія побігла збирати людей на пошуки сина, а дід Митяй зібрав свої мисливські спорядження і пішов до лісу шукати Альошку.
Дітися хлопчині було нікуди, крім лісу. Через чотири години пошуків раптом чує Митяй із хащів хтось біжить, мчить щодуху, з шумом ламаючи гілки. Зовсім уже близько. Митяй зняв рушницю, звів курок і приготувався стріляти. Раптом бачить, вовк скаче великими стрибками. Ось він, величезний сірий, зі здибленою шерстю. Він помітив Митяя, на мить завмер на стежці і злобно блиснув розкішними очима. Митяй уже прицілився, але коли вовк зробив ще стрибок, він помітив, що вовк кульгає на передню лапу. Тут у нього промайнуло в голові «Сірий!». І ще з націленою рушницею Митяй покликав «Сірий! Сірий!». Зробивши ще кілька стрибків, вовк зупинився і повернув голову. Довго дивився на Митяя. Потім знову крутнувся, збираючись, видно, бігти далі. Але зробив тільки кілька повільних кроків і, зупинившись, знову обернувся до нього. Вовк упізнав Митяя. Це справді був Сірий, той самий, що два роки тому, начебто ручний, жив у його дворі. Вовк завив і пішов у гущавину лісу, озираючись, ніби кличучи Митяя за собою. Що він хоче, куди кличе мене? Крутилися думки в голові старого. Пройшовши кроків сто, він побачив у кущах сплячого Альошку, а поруч із ним лежачого Сірого. Так ось ти куди кликав мене, рідний, радісно вигукнув дід Митяй. То ти Альошку тут охороняєш, дружка свого. І коли Митяй захотів доторкнутися до нього і погладити, вовк відсторонився і тихо, немов щеня, що плаче, заскулив. Усе-таки жив у нього страх, адже Митяй був людиною, найстрашнішим ворогом вовчого роду. Відвик вовк уже від Митяя за ці два роки, але Альошку пам'ятав і охороняв у лісі. Митяй узяв хлопчика на руки і, обернувшись до вовка, сказав: «Спасибі, Сірий, що врятував Альошку. Іди своєю дорогою», – сказав Митяй вовку і повільно покрокував до будинку. Але Сірий не пішов, ішов за Митяєм, злегка накульгуючи, і скиглив. Точно хотів щось сказати. Так вони дійшли до узлісся, від якого починалося поле. Тут вовк зупинився і, поки Митяй з Альошкою віддалялися, довго проводжав своїм поглядом. А потім повільно, немов би знехотя, зник у лісі. Трохи згодом Митяй чув його виття, протяжне, жалібне, немов ридання. Мабуть, вовк назавжди прощався зі своїм рятівником Митяєм і маленьким другом Альошкою.